Всем привет! С вами снова на связи отдел рекрутации фирмы WorkLegion. Я Алена.
Я Юлія.
Мы про работу в Познани знаем все и даже больше, чем Google, O L X и бабушка на лавочке вместе взятые.
Бо ми рекрутери, ті самі люди, які щодня чують: роботи повно, але не для мене.
Вот сегодня и разберемся, почему работы много, а люди без работы.
А ми вам зараз покажемо. Добрый день.
Добрый.
Э, Скажите, пожалуйста, как вы считаете, есть ли эм, безработица в Познани?
Я думаю, нету.
Э, Вы сталкивались с безработицей лично вы, либо ваши знакомые?
Нет.
Не сталкивались?
Нет.
То есть приехали, нашли работу быстренько, стабильно и без, без проблем, да?
Да. Да. Да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи є безробіття в Познані?
Так, під час частково воно є, бо тому що по статистиці дев'яносто чотири відсотки у нас показують, що всі люди працюють, але я вже так півроку шукаю працю для себе, але не можу її знайти.
А статистику звідки ви таку маєте?
Е, в новостях показують.
В новинах?
Так.
Угу. Доброго дня.
Добре.
Е, Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи є безробіття в Познані?
Не знаю, може, як, як на мене, то я роботу не шукаю, тому що я приїхала давно і по, знайома мені порекомендувала. І я так устроїлась на, до праці і так і працюю на одному місці. І роботу не шукаю. А так чую, там шукають, там шукають. Не можуть. Е, Просто е, праця може є, але там доїзду немає, там якось з дітьми не, не так. Ну, в общем,
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи є безробіття в Познані?
Я вважаю, що на даний момент так.
Е, У вас знайомі з цим, якби мають проблеми, чи, чи ви маєте проблеми з безробіттям?
Так, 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 ні, у мене мама зараз залишилась без роботи. Е, Місяць е, проробить на умові злицення і змінюється: або фірма не хоче з тою агенцією працювати, або агенція не хоче з фірмою працювати, і звільняють. Знову, або, наприклад, е, як ви знаєте, на вісімнадцять місяців, да, від агенції можна працювати на якоїсь определеній фірмі, і потім вони, якщо предоставляють якусь роботу від себе, то йдеш, а якщо ні, то ти зостаєшся без праці. От у нас така ситуація була, що мама вісімнадцять місяців пропрацювала і зосталася без праці. І тепер ми шукаємо, шукаємо, шукаємо. Місяць проробить, звільняють, місяць проробить, звільняють. Звісно, я вважаю, що умова о праці — це най, ну, найкраще, бо ти маєш с- повністю соціальний пакет. Да? Ти маєш і відпустку оплачувану, і хво- хворобові, ну, то есть все.
Але ну, і зараз що? Дівчата зараз куди? На прибирання, прибирання будинків, прибирання бюр можна йти, е, ще ну, не так дуже важко, да? Або десь е, в жабку, або в якісь склепи.
Угу.
Ну, я вважаю, що зараз дуже важко. Раніше якось я ще я працювала на заводі, на друкарні, коли приїхала ще до війни.
Угу. Угу.
Так, я дуже важко тяжкувала, по дванадцять, по дванадцять пра- е, годин працювала.
Угу. Угу. Угу.
То у нас умова зліцення, але якось у нас була робота, дуже багато було роботи.
Угу.
Якраз була пандемія, ковід. І е, не було, все було закрито. Всі працювали, Кайзер, Дот-ту-Дот, і ще там Мілано, всі на цих заводах працювали.
Угу.
Зараз, ну, дуже, дуже мало такого.
Угу.
А якщо, наприклад, ти йдеш на одяг від Зари або ще кудись, там же ж треба, вибачте, запірдалять, ні?
Угу.
Нормально.
Угу.
А ми сюди приїхали, некоторі приїхали жити, да, з, з війною, а некоторі приїхали на підробіток і потім возвращаються.
Угу.
Ну, якби, ну, я вважаю, що тяжко, зараз дуже тяжко.
А знаете, что самое интересное? Работодатели говорят, что нет людей, а люди говорят, что нет нормальных вакансий. А мы с Юлей как швейцар между двумя дверьми.
Але статистика каже, в Познані офіційно безробіття одна ціла дві десятих відсотка, а неофіційно половина працює, а половина втомилася шукати.
Или, как сказал один соискатель, работу я ищу, но не сильно, чтобы случайно не найти.
А где вы э, искали работу, когда приехали?
Э, В интернете. Сейчас можно в интернете найти, очень много групп создано, и можно в интернете найти любую работу.
Имеете в виду Facebook или...
Э, Facebook, да, Facebook.
В основном вы в Фейсбуке ищете, так?
Да, да.
А де ви шукали працю, що ви так довго не можете знайти?
Е, На польських сайтах працюй П Л, там праця, O L X праця, шукав, та і в Фейсбуках рідко трохи переглядав.
А на Фейсбуці е, там дуже багато пропозицій е, для, ну, якби як підробіток і на постійній основі.
Дуже багато пропозицій про всякі склади, заводи, але мене таке не цікавило.
Чи вам? А, я- а, я- а яку, яке ви направлення шукаєте?
А я шукав таке, щоб мозговите було там. Ну, якщо з фізичного, то так, помощь кухаря або офі- е, асистент в офісі, той ж самий логіст-диспетчер, на якого я навчаюся вже рік в Києві, або ну, щось таке в I T-сфері також, бо я в цьому розуміюся.
Угу. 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 Тобто не фізична праця, а інтелектуальна ви шукаєте працю.
Але най... Так, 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 так.
Ваші знайомі шукають працю, не діляться з вами, там, скажімо так, своїм досвідом?
Е, Шукають у Фейсбуці, там десь е, в Viber, там є е, всякі різні е, групи.
Роботу пропонують.
В інтернеті в основному, так.
Так, в інтернеті, так.
Угу.
В інстаграмі.
А де ваші знайомі шукають працю?
Знайомі, де шукають працю?
Так, ваша мама де шукає працю?
Е, Job, Працюй П Л, Facebook, O L X, ну, везде. Ну, по знайомим, так як я косметичкою працюю, у мене дуже багато клієнтів.
Угу.
Там та сказала, там та сказала, тобто такі, да, по рекомендації.
По рекомендації. А ви знайшли роботу де першу свою?
Е, е, в Фейсбуці я знайшла, да.
Смотрите, что получается. Люди хотят работу, но не лишь бы какую.
І ми в WorkLegion це добре розуміємо і завжди питаємо, яку роботу ви шукаєте, скільки хочете заробляти, чи готові ви реально працювати, а не чекати, допоки вакансія сама прилетить вам у месенджер.
Если хотите, мы можем помочь подобрать вам работу по вашему опыту, образованию или местонахождению.
Бо робота в Познані є, як і в Польщі в цілому, і ми завжди готові допомогти її знайти для того, хто її шукає.
Друзья, ищите не просто работу, ищите свое дело.
А якщо не виходить, приходьте до нас. Ми в WorkLegion допомагаємо знайти не лише вакансію, а й сенс у тому, щоб вставати вранці. І пам'ятайте, хороша робота – це не міф, це просто рекрутер поруч.
Рекрутер поруч. Напишите в комментариях, с чем вы сталкиваетесь, когда ищете работу. Только честно.
Підписуйтесь на наш канал. Ми не просто викладаємо вакансії, ми допомагаємо відчути ринок праці.
Ведь работа мечты – это хорошо.
Але на початок потрібно лише почати працювати.
А з вами були Альона, серце цього каналу.
Та Юлія, серце цього каналу.
І останнє.
Не слухайте безробітних філософів, які живуть за принципом «якщо робота не вовк, то й в ліс за нею бігти не обов'язково».
Не прогай свій шанс. Зв'яжись з нами вже сьогодні.